Дизайн обкладинки книги відіграє ключову роль у приверненні уваги потенційних читачів. Обкладинка – це перше, що бачить людина, і вона може стати вирішальним чинником під час виборів книги. Добре продумана обкладинка здатна не лише виділити книгу на полиці, а й передати її зміст та настрій. Обкладинка книги виконує кілька важливих функцій. По-перше, вона є візуальною рекламою книги, привертаючи увагу потенційних читачів. По-друге, обкладинка допомагає встановити емоційний зв'язок із читачем, передаючи настрій та атмосферу книги. Текст на обкладинці книги включає назву, ім'я автора та, можливо, підзаголовок або слоган. Важливо, щоб текст був легко читати і добре видно на тлі. Крім того, важливо враховувати розмір та розташування тексту на обкладинці. Назва книги має бути найпомітнішим елементом, оскільки саме вона привертає увагу насамперед. Ім'я автора також має бути добре видно, особливо якщо автор уже відомий і має свою аудиторію. Підзаголовок або слоган можуть бути додатковим елементом, який допомагає розкрити зміст книги та викликати інтерес у читача. Зображення на обкладинці можуть бути ілюстраціями, фотографіями або графічними елементами. Вони повинні доповнювати текст та посилювати його вплив. Вибирайте зображення, які відображають зміст книги та викликають емоційний відгук у читача. Наприклад, для детективного роману можна використовувати зображення загадкового силуету чи сцени розслідування. Дугами намічаємо місце для надпису, колом, овалами та дугами півника та двох мишенят. Дугою колосок. Намітку свого півня я зміщаю вліво. Дугами промальовую контур голови, шию, тулуб, лапку, хвіст, дзьоб, гребінь, борідку та крило. Дугами промальовуємо силует першого мишеняти. Друге мишеня я зміщаю ближче до першого. І по принципу першого промальовую друге мишеня. Дугами та краплинами промальовуємо колосок.
Дугами намічаємо назву книги. Якщо нас все влаштовує, то додаємо товщини буквам. Розмалюємо колосок жовтим олівцем. Для півня використаємо жовтий, помаранчевий, червоний, блакитний, синій та чорний олівці. Мишенят розмалюємо сірим олівцем, очі та ніс чорним, вуха рожевим, одяг зеленим та червоним. Вишневим олівцем розмалюємо надпис. Наша обкладинка для книги готова. Дякую за увагу!